Золото завжди мало для людства сакральне та економічне значення. Воно супроводжує нашу цивілізацію від самого початку, від перших прикрас і обрядів до сучасної електроніки, медичних пристроїв і державних резервів. Золото було та є виміром багатства. Вітаю, друзі! Знову з вами я, і сьогодні хочу вам розповісти дуже неймовірно цікаву історію, звідки же взялося золото на нашій землі. Поїхали! А тепер давайте подивимось на нічне небо, усіяне зорями. Серед цих мільярдів зірок існують особливі об'єкти – нейтронні зірки. Це надзвичайно компактні залишки масивних світил, що колись згасли і вибухнули як наднові. Уявіть зірку, яка за розмірами була схожа на наше сонце, але після колапсу стиснулась в сферу діаметром якихось 20-30 кілометрів та все ще має масу як сонце. Саме такі нейтронні зорі мають фантастично велику щільність. Такі об'єкти містять колосальну кількість нейтронів, що не мають електричного заряду. І коли дві такі надщільні зорі знаходяться поряд, то вони починають притягуватися та обертатися одна навколо одної і, зрештою, зіштовхуються. Ця подія супроводжується дуже потужним спалахом, відомим як кілонова, та вивільненням величезної кількості енергії. У мить зіткнення частина речовин викидається у навколишній простір і починається швидкісний синтез елементів. Нейтрони безперервно прилипають до ядер, доки вони не перетворяться на важкі та стійкі ізотопи. Так утворюються найважчі елементи у нашому всесвіті, серед яких і таке бажане для нас золото. Однією з найяскравіших подій у астрономії стала реєстрація злиття нейтронних зірок під назвою GW 170-817. Зазвичай раніше вчені при зоряних зіткненнях бачили лише світлові сліди. Проте у 2015 році працювали детектори гравітаційних хвиль LIGO і VIGO, здатні чути викривлення простору та часу від потужних космічних подій. У серпні 2017 року ці інструменти вперше зафіксували гравітаційний сигнал, що надходив від двох нейтронних зірок, які неймовірно швидко зближувалися і, зрештою, зіштовхнулися. Майже водночас телескопи, як наземні, так і космічні, побачили яскравий спалах у різних діапазонах випромінювання. Але найважливіше те, що спектральні та фотометричні дані цієї події вказали на створення великої кількості важких елементів, зокрема золота, платини та інших металів. Таким чином, лише після відкриття гравітаційних хвиль і підтвердження їх електромагнітними спостереженнями наукова спільнота отримала вперше пряму і переконливу відповідь на запитання, звідки береться золото у Всесвіті. Тепер у вас може виникнути запитання, як ці космічні важкі елементи потрапили на нашу Землю? Усе, що утворилося під час колосального зіткнення, розлітається у просторі, стаючи сировиною для майбутніх зоряних систем. Коли з часом із міжзоряної хмари газу і пилу народжується нова зоря, скажімо, подібна до Сонця, навколо неї формується протопланетний диск, з якого виникають планети. І вся ця пилова суміш вже містить у собі елементи, синтезовані раніше, десь у вибухах наднових чи при злиттях нейтронних зірок. Також багато дослідників продовжують вивчати хімічні сліди таких подій у стародавніх зірок чумацького шляху. Коли астрономи розглядають їхні спектри, вони знаходять сліди важких елементів. Це дає змогу зрозуміти, з якою частотою траплялися подібні космічні події у минулому і скільки саме золота вони могли згенерувати для галактики. Крім того, золото зустрічається не лише у земній корі. Ви будете здивовані, але деякі астероїди в нашій сонячній системі багаті на метали. Є думка, що в майбутньому людство зможе вести космічний видобуток і діставати дорогоцінні елементи прямо з цих космічних каменів. Одначе все це лише технічні деталі великої космічної історії. Найчарівніше тут те, що метал на вашій руці у вигляді каблучки або сережок чи золоті зливки в банківських сховищах колись був частиною гігантської космічної катастрофи, фактично зоряного вибуху, та походить із далеких куточків космосу. Це не перебільшення, а науковий факт, перевірений і доведений сучасними спостереженнями. Тож кожна піщинка золота – це справжній посланець зірок. Якщо вам сподобалася ця історія, тисніть лайк і підписуйтеся на канал. Це буде мене надихати ще більше створювати український контент. Незабаром я поділюся іншими захопливими фактами про Всесвіт і нашу космічну домівку. А поки подумайте, чи відчуваєте ви тепер особливий зв'язок із золотом, яке носите або бачите навколо. Адже кожен його грам – це частинка історії, що бере початок у могутньому вибуху далеко за межами нашої землі. Дякую за увагу. До зустрічі, друзі!